Привіт! А давайте замислимося зараз, що дуже-дуже надактуально, чому ми усі, кожен з нас, особливо ті, хто знаходиться на території нашої країни, ми переживаємо свого роду, у мене аромапаличка там, ось, <laughs> тут димить. А чому кожен з нас переживає внутрішню війну? Війна. Що це таке? Я просто вивчала колись всесвітню грамоту, така грамотна, що не дуже подобається чоловікам деяким. <laughs> Ось така замудрена мадам. Але це для чогось потрібно, і в мене ім'я Любов, воно, до речі, чоловіче. Аліса я додала, бо це жіноче таке ім'я. Аліса Любов звучить так більш, більш збалансовано, з жіночою енергією. А чому чоловіче, знаєте? Так? Тому що Ісус Христос ніс цю енергію любові. І оця війна, якщо перекласти, розшифрувати, інтерпретувати оце слово війна і на російській війна, і усі оці возгласи, наголоси, так? Ой, ай, і, це начебто оці згаласи, вони на прикликання якогось надусвідомлення в нашу людську свідомість, в нашому людському мисленні. Ми повинні усвідомити щось таке надглобальне, внутрішньо в собі. Кожен з нас. Знаєте чому? Тому що війна, вона зовні в реальності починається саме тоді, коли вона живе внутрішньо в нас. І нам потрібно кожному з нас оце все пропрацювати і збагнути. До речі, на російській, українській мові по-різному це все інтерпретується, розшифровується. Ну, давайте на українській, раз ми українці. Для нашого духовного зросту Ми відаємо, що саме ми відаємо. І, буква І, В, І. І – це зірка впала і людина народилася. Буквочка І з крапочкою. Але І бувають різні, багатогранні. Якщо використовувати І як кільця, три кільця, як знаєте, на олімпіадах, або чотири, це зовсім інше значення. Воно потужніше. І там, до речі, енергія Ісуса Христа також є, якщо використовувати цю потрійну кільцеву літеру І. Буквочка Й – це нібито Й, оце на продовження до майбутності, і оця хвилька зверху, вона означає лілька така мала, що нам потрібно підняти своє мислення на такий високий рівень духовний, щоб збагнути оту інформацію, нібито подивитися або з вищого я, істинного власного, або з енергії рівня Творця, подивитися на це все, на власне життя, на себе, як на людину, на особистість, і збагнути, що не так, що коїться, яка внутрішня війна відбувається. Для чого народилася наша душа? Просто замислюйтеся, я можу такі запитання сократівські задавати вам, а ви просто замислюєтеся, для чого прийшла ваша душа? Про що ви кожного дня говорите? Про життєву енергію, про життя, здоров'я або навпаки? Про якісь деструктиві, хворобливі стани і тощо, тощо, тощо. Де ваша увага, там і ваше життя, енергія життя. Куди ви спрямовуєте власну увагу, в які слова особливо вербально промовляєте, подумки також. Сила думки, вона також дуже міцна, особливо у жінок, повірте. А жінки-відьми дуже потужні на Україні. Дуже. На Поліссі особливо. І в Закарпатті. І Не те, щоб який кінцевий результат вашого духовного збагачення, що вам потрібно осягнути на духовному рівні або на високому інтелектуальному рівні, мисленнєвому. Це також має значення з буквочкою «Й», але за допомогою ваших слів, ваших думок, дій, що ви даруєте нашій нації, що ви даруєте нашій країні, як ви її збагачуєте, як ви її зміцнюєте, оздоровлюєте, що такого прекрасного є у вас на меті в думках, словах. Чи існує в вашій голові оте духовний той початок, заради якого прийшла ваша душа на землю і втілилася в людському тілі, в жіночому або чоловічому? Можливо, варто замислитися над тим, чи не існують протиріччя у вас в житті, у вас, як в людини, звичайно, протиріччя на рівні того, що ваша душа прийшла заради однієї мети, а ви бажаєте іншого, як людина, як особистість, через соціальні якісь тренди, які зараз усюди рекламуються, позиціонуються. На рівні душі. Подумайте, обміркуйте, обмізкуйте, а для чого прийшла ваша душа? Чи справді ви кожного дня робите те, чого бажає насправді істинно ваша душа? Наприклад, я, якщо хочу в ліс, я знаю, що це для мене перезавантаження, я йду в ліс, я роблю це. Я собі кажу, ось, або спонтанно я відчуваю, що треба це зробити, або, або, або. І якщо я хочу пити чисту воду, я її п'ю. І так само обміркуйте, обмізкуйте, що в ваших діях, що в голові ви собі надумаєте і не робите цього, не дозволяєте собі. Від цього і протиріччя, і внутрішній конфлікт з'являється на особистісному рівні. А якщо на душевному, духовному рівні, душевно-духовному, мені так подобається з префіксом так казати, то чи насправді ви живете своє істинне життя? Розумієте?
Чи ви дієте по плану когось або чогось, якоїсь системи, або когось з рідних, припустимо, чи там надрідних людей. Важливо мати аутентичність. Я вже про це писала якось і постик в Інстаграмі, по-моєму. Додавайтеся в Інстаграм. Я там інколи пишу цікаві речі, хоча це в мене не перший аккаунт, але все ж таки. У свій час багато статей писала просто на такі філософські теми. І віднайдіть, будь ласка, але з рівня душі спитайте власну душу, ось підіть в ліс, кудись там в парк, по алеям погуляйте наодинці і спитайте себе: о, душа моя, <laughs> чого ти бажала насправді, коли втілилася в моєму тілі, в моєму тілесному храмові? Чого ти насправді бажала? Що робити? Як жити? Як створювати, формувати власне життя, реалізовувати? В чому? В чому саме? Як проявлятися? Чи сидіти в офісі десь? Чи будувати будинки? Чи що? Що саме? І в кожного своє. Тому що на рівні душі там настільки тонкі, тонкі цілі, там наддуховні цілі насправді. Так, воно пов'язане з матеріальністю, і не потрібно від неї відходити, треба балансувати духовне, матеріальне. Але відшукайте оту золоту середину, щоб існував мир внутрішньо у вас самих. Мир. Справжній мир, розумієте? Мир, гармонія, любов. Абсолютна любов до себе, до світу, до кожного. І якщо більшість українців збагне це, тоді і прийде мир. У нас дуже багато людей духовно прокачаних. І я в це вірю, я це знаю, я це відчуваю. У нас дуже потужні душі. Дуже. І творчі. А творча сила – це є магічна сила.
І оці наголоси, так, ой, ай, людина зазвичай каже, коли або їй там вже тикають, тицяють отак вищі сили, натякають, що так робити не можна, або там схаменись, або усвідом, усвідом. І людина каже: ой, а, точно. Оце потрібно було робити. Як інсайт такий зловила. Я бажаю кожному з нас зловити власний інсайт на рівні душі, для чого наша душа прийшла, про що ми говоримо і про що нам потрібно говорити насправді, щоб наша реальність видозмінювалася і ставала більш гармонічнішою, мирнішою і насиченішою любов'ю. Ось це важливо. Угу. Давайте спробуємо. Давайте кожен з нас спробує це обміркувати, задати собі правильні, грамотні запитання і відповісти на них не з позиції, не з точки зору когось, батьків, там, рідних, братів, сестер і тощо, хрещених або ще когось там, авторитетних друзів або знайомих. Ні. Відчуйте себе, своє нутро. Розкрийте власну істину, свою, суто свою. І вона для когось може бути зовсім неправильною, але для вас вона буде правдивою, істиною. Для вас вона є вірною. Ось це найголовніше. Відчуйте її. Відчуйте. І дихайте серцем. Все. Па-па. Люблю вас.